Добрий день! Наступне відео я хочу присвятити ПДВ. Другий за об'ємом перевірки блок – це ПДВ. Він є достатньо складний, тому що ПДВ перевіряють помісячно. І якщо у вас термін перевірки більше, ніж 3 роки, в нашому випадку 7, і кожного разу по місяцю, то ви собі уявляєте, скільки періодів перевіряють. Тобто звірки йдуть по ПДВ за кожен місяць, чи правильно відображено в декларації, чи все під ПДВ співпадає з обліком бази, з відображенням декларації. Також перевіряють на економічний зміст цього ПДВ, чи податковий кредит є правомірно включений в плані господарської діяльності. Звичайно, що в цей час відбувається звірка ще по системі, вони перевіряють, чи немає прострочок по реєстрації і всього решта, але це видно в електронному кабінеті, і вони вже фактично готові до цього. Якщо таких випадків немає, вони приділяють увагу більше власне економічному обґрунтуванню цих операцій. Також слід звернути увагу на специфічні операції. Податківці в цьому питанні достатньо компетентні, вони добре розбираються при імпорті, при експорті, при місці постачання, де повинна виписана бути якась додаткова податкова, компенсуюча і так далі. Зверніть на це велику увагу, тому що ПДВ – величезний блок по об'єму перевірки, він достатньо ємний і складно потім наводити в цьому порядок заднім числом. Я б сказала, що це неможливо. В нашому випадку нам пощастило, тому що в нас був порядок і в нас, і в бухгалтера, який вів попередньо. Але часто ми бачимо на практиці, що ПДВ з базою взагалі не співпадає, і дуже часто в деклараціях відображені невірні суми. Тому приділіть цим моментам увагу і звіряйте помісячно ПДВ, тому що, власне, так перевіряють це контролюючі органи. Якщо у вас є мінусові значення, є якісь відшкодування чи інші специфічні операції, ви теж маєте мати цьому пояснення, чому так, де коли що виникло, де коли що утворилося, для того, щоб ви повністю і спокійно пройшли перевірку, тому що питань в перевіряючих багато. Зазвичай ПДВ-блок і податок на прибуток перевіряють одночасно, і це може бути по 4-5 запитів одночасно до вас єдиної особи при перевірці. Всім легких перевірок, а особливо бажаю їх взагалі уникати. Але це частина нашої роботи, тому ми повинні бути до неї готові. Зустрінемося в наступних відео.